Всім привіт! В цьому відео буде огляд модельки Remo Hobby дев'ять emu. Ця моделька буде тестуватися на три ес. На каналі є вже багато відео з цією моделлю, з оглядом, з розпаковкою, кому буде цікаво. Тут я її потестую по травці, по такому полю футбольному. Потестую тут, зараз в мене немає цієї верхньої кришечки, яка центральний вал закриває, тому що сліпер знаходиться ще в такому тестовому режимі. Постійно його тестую, випробую, щоб все добре та правильно працювало, тому ще над ним працюю, ну і буду, звичайно, ділитися з вами своїм досвідом. Включаю модельку і зараз потестуємо її на три ес, можливо, навіть тут по такій от галявині заміряємо максимальну швидкість. Погодка трошки пасмурна, то може не такі яркі будуть е, кольора, але в таких умовах буду тестувати. Тут така поверхня, що можна трошки зробити такого дріфту. Е, завжди намагаюся всі моделі використовувати в більш різних умовах, щоб це було більше цікаво, щоб не тільки, не тільки можна було б асоціювати модель е, там, з якимись е, одними поверхнями, щоб можна було знати, що на цій моделі можна десь і заноси поробити, і десь там покататися, якесь бездоріжжя знайти. О, ну і так. Трошки відкрутилось колесо, але треба вчасно зупинити машинку, і тоді можна буде знайти е, ту детальку, яка випала. Зараз закручу і продовжу. Гайка закручена і машинка готова знову приносити емоції. Ось. Тому, якщо комусь там хочеться якісь такі заноси, дріфти робити, то ця модель без проблем може це робити, десь виїжджати, і пісок, і різні поверхні.
Не обов'язково е, ставити її в якісь такі рамки. Щоб було більш цікаво, е, заміряємо швидкість максимальну. Ну, тут вона не буде така, як на рівній поверхні, але ну, все одно цікаво буде е, поміряти на і такій поверхні, яка буде швидкість максимальна. Хай не з першого разу, але можна покатати модельку і потім подивитись. Ну клас, шорти вони такі більш, е, більш надійні, вони не дуже так перевертаються, як сказати, що о, більш устойчиві вони. По надійності там кожна машинка по-своєму, але щодо того, що вони такі більш устойчиві, то це правда, бо монстри, вони, особливо в заносах, вони дуже часто перевертаються. Шорти вони такі приземісті і, ну, прикольно можна так подрифтити на ній. Тільки треба бути обережним, щоб каміння не летіло. Десь тримати якусь дистанцію, бо якщо дуже так поряд робити, то може бути неприємно. Ну, а так дуже круто, круто. Ну, клас, такі розміри, вистачає і сили. Ну, і закрутити її може, і, ну, це моя найулюбленіша, мабуть, така модель з лінійки Remo Hobby. Evo R, ну, він по-своєму теж класний, але чомусь дев'ять ему мені все-таки більше подобається. Трошки пізніше буде відео з Evo R. Не випав там спідометр. Ну, зараз трошки подивимось. сорок один показує, але камера. О, сорок один. Ще раз перевернулась, і я виставив максимальні розходи три ес, бо були виставлені там десь відсотків п'ятдесят-шістдесят. Але мені здається, максимальна швидкість вона приблизно та сама.
Ну, класно, газує. І чомусь мені таке враження, що сліпер добре працює, бо коли даєш максимальну швидкість, ну, є таке відчуття, ух, там вже і випав спідометр. сорок сім е, показує спідометр. Трошки він вилетів, ну, е, зазвичай його краще ставити, коли, ну, якщо тестувати, то по більш такій рівній поверхні, або, ну, краще його тут прикріпляти, бо на одній такій ізоленті він не дуже крепко тут стоїть. Трошки ще е, покажу, як машинка їздить. Не буду робити великі відео, хай буде краще, вони не дуже великі, але щоб були інформативні, показати, на що здатна машинка і що з нею можна робити. Зміна водія, інший стиль керування, <laughs> більш агресивніший. Тут одразу максималка, <laughs> в пол, газ. Клас, і на колеса стало. <laughs>